Добрий день, народ України. Показував уже жалюзі, які я роблю на трактора Білорус М Т З. Я там у відео розповідав, наскільки вони, получається, облегчають роботу механізатора в тракторі. Хочу показати, ось очки жара. Десь градусів, мабуть, вже тридцять. Скільки время тут? Почти дванадцять, одинадцять часов. Я тут хочу показати, наскільки в тракторі получається тіньок создає. Ось дивіться, закривається ось раз і жалюзі. Весь трактор знаходиться в тіньочку. Е, Стекла не гріються. Обзор дуже ловкий. Повірте, що працюю. Температура. Я не кажу, що це заміняє кондиціонер, але в кого кондиціонера немає, то це виходить дуже, це все на уровні глаз моїх, щоб ви розуміли. Все. Набагато легше в тракторі. Немає сонячних лучей прямих, кабіна не гріється, у мене вентилятора навіть немає. Стоїть від кондиціонера, виходить, е, отакий ось очки, этот самий август був. Ну кондиціонера немає. І це спасається цим вентилятором одним. Так що замовляйте. Під замовлення буду робити. Дякую.